Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання, я Олександра. Поговоримо про те, чим я буду займатися на цьому тижні. Сьогодні вже вівторок. Я вибачаюсь за світло, тільки що просто була <laughs> похмура погода, дощ закінчився от годину тому, вже в нас сонце. Ну, квітень таке діло, тому вибачте, якщо буде трошки освітлення змінюватись, ну, вже знімаю як є. Так, що я маю у процесах? Кардиган, який я в'яжу, і він трошки на паузі. Зараз розповім чому. Це кардиган за описом PetiteKnit, який називається Єва. Бачите, я зупинилась навіть посередині ряду, тому там <laughs> не дуже зручно вам показувати, але я думаю, ви зрозумієте. Ну, ця конструкція в мене відв'язана майже до підрізів. В'яжу з двох пряж. Перша – це ось такий твід кондор з таким складненьким складом. І друга пряжа, яку я додаю, це Арія від Ярни. І от з цією пряжею в мене є проблемка. Коли я купувала на підмот цю пряжу, я взяла два ось таких мотка, і ми з продавчинею в магазині якось вирахували, що це буде окей. Чому? Ось такий склад, ось такий метраж, але ця пряжа, вона змотана у дві нитки. Бачите, тут дві. І ми так порахували, що має цього метражу мені вистачити. Але ні, в мене було два мотка, один цілий, один повністю от вив'язаний. Закінчилось в мене <laughs> навіть не кінець ряду. Отак кинула там, де нитка закінчилась. Е, мені не вистачить двох мотків. Тому е, трошки я так <laughs> засмучена, бо я не впевнена, що буде саме-саме такий відтінок. Він є на сайті, він є під таким самим номером, тут що сто шістдесят сім, сто, сто сімдесят сім. Він є такий номер на сайті, але ви знаєте, що навіть через місяць інша партія може бути іншого кольору, а це я купувала не один рік тому. Я поки відклала, звісно, я можу розмотати це, в'язати і потім вже докупити необхідну мені кількість, але, бачите, от сонце. Але якщо я не знайду цей колір, то я не знаю, що робити, буду розпускати. Шкода, тому що мені подобається, що виходить. Поки відклала, колись я доїду до магазину, візьму <laughs> цей моток і пошукаю. Мені здається, що має бути. Дуже мені хочеться, щоб він був саме-саме такого кольору. Тому що навіть якщо трішки буде відрізнятись, це буде у полотні помітно. На жаль. Ну, таке буває. Будемо сподіватися, що ярна мене не підведе і все буде гаразд. На сонці взагалі така брехня з цим кольором, люди. Ну, в житті він дуже-дуже гарний. І так як я дов'язала до цього моменту, відклала, дов'язала своє замовлення зі шкарпетками, і інші шкарпетки я починати не захотіла, тому розпочала зовсім, зовсім несподівано для себе ще один процес. Зараз покажу.
Слухайте, ну це зрада. <laughs> Коли зранку мені потрібна була гарна погода, в нас лупашив дощ. Зараз мені треба знімати, і сонце таке, о, привіт, вийду. Так, ну буду показувати вже як є. Ще раз вибачте за картинку, ну вже маємо, що маємо. Е, я вирішила, <laughs> що мені треба якийсь процес плечовий. Не бобінки, а полізла я у свої запаси пряжі ручного фарбування. Я думаю, що хто вже давно на в'язальному ютубі, той згадає, що була така штука, я не знаю, чи є вона зараз, я, чесно кажучи, не дізнавалась. Knit Crate – це пряжа по підписці, можна так сказати, з США. Це у ті часи, коли ще долар коштував прийнятно для того, щоб отримувати посилки з США. Це пряжа по підписці, ви сплачували певну суму кожен місяць, і сюрпризом приходила якась пряжа. Мені здається, що можна було вибирати чи тему кольорову, чи щось таке. Я, це було дуже давно, я можу помилятись, тому так в загальному вам розповім. Вони співпрацювали з різними виробниками, такими локальними, які фарбували самі пряжу. Воно коштувало так не дуже, щоб дешево, але ну, на той час мені нормальна була та вартість, яка була. От, і деякий час я купувала таку пряжу, потім кинула, коли вони, вони не підняли ціну, вони почали за ціну, за якою приходило дві пасми, класти одну пасму і одну якусь ерунду. Була проєктна сумка, було ще щось. Ну, коротше, стало просто не цікаво це робити. Я відписалась від цього, хоча <laughs> сам процес очікування, ну, це було прикольно. От, в мене чотири мотки, три і один вже в роботі ось такої пряжі. Це, я не знаю, чи вам щось скаже виробник Уру Ярн, тому що, ну, він якийсь чи локальний, чи щось таке, тому подивимось на склад, воно цікавіше. сто відсотків Superwash Merino, триста вісімдесят метрів на сто грамів. І ось вони рекомендують такі спиці. Вона дуже-дуже, от бачите, зроблено for Knit Crate, тобто для цієї компанії, чи як її вірно назвати. Вона супер м'яка. От зараз чорт його зна, і <laughs> як ви бачите колір, мені не дуже видно через камеру. Це такий яскравий Тіфані з дуже гарним винним кольором. От, я зв'язала два зразки. Зараз вам їх покажу. Я, мабуть, це приберу, бо воно дуже яскраве. Хай отак буде. Так. Я зв'язала два зразки. Один на спицях два з половиною, чисто з цієї пряжі. По-перше, це вже після В Т О, ви бачите рядність, да?
Чудова, прекрасна рядність в кожному ряді. Ем, і це дуже тоненьке полотно. І спиці два з половиною. Якщо в'язати плечовий виріб, то я до пенсії буду це робити. І рядність. Рядність в мене присутня на такому в'язанні. Бачите, от на виворотніх взагалі її видно. Кожен другий ряд в мене видно, що він зв'язаний з, е, зв'язаний з іншою щільністю. Так, і я зв'язала ось такий зразок. Це ця пряжа з додаванням ось такого мохеру. Це мохер на шовку. Я його колись купувала за дуже немаленькі гроші, і він <laughs> мені не дуже подобається от у чистому вигляді, тому що отак, от, якщо дивитись, пух на ньому Тіфані, а основа, я думаю, вам не дуже видно, але вона якась трошки жовтава. Не знаю, як я обрала, і тут, ну так, багатенько його. Коротше, був такий в мене мохер. І зв'язала я ось такий зразок. По-перше, це спиці два з половиною, це спиці три з половиною. Тут ніякої рядності немає. В'язати швидко, приємно і, звісно, між ось цим колупанням з рядністю і ось <laughs> цією приємною роботою я обрала цей зразок, тим більше, тим більше, мені е, ніби подобається більше колір. Ось цей, він, знаєте, як виглядає вживу? Я знов буду пробувати описати вам колір, який зараз псує сонечко. Він такий ніби брудний. А ось цей, за рахунок того, що мохерчик, він, ем, знов таки, не знаю, чи побачите ви ось так, він трошки світліший, то цей ніби як свіжі, ніби як свіжіше виглядає, якось чистіше кольори, не знаю. Хоча, бачите, от ці цятки, вони трошки з'їдаються, але ну, нічого, мені подобається. Ем, і знов <laughs> я в'яжу Єва Кардіган. Давай по новій Міша називається все. Все недобре. Так, але тут має всього вже вистачити, тому що в мене чотириста грамів ось цієї пряжі, і я не знаю скільки, я зараз вам напишу на екрані, але мені здається, що так на око двісті точно є, можливо, навіть більше. І ось на такому етапі зараз в мене робота. Я закінчила вив'язувати, о, як його назвати, окат рукава. І зараз вже будуть регланні лінії, це швиденько до підрізів буду я в'язати. Наче мені подобається. Не знаю, воно <laughs> трошки дивнувато, тому що таке, знаєте, якби в плямах. Але це не червоний, це саме такий е, темно-вишневий колір. Ну, сподіваюся, що загалом буде м, непогано це виглядати. На дотик дуже приємно. Я попрала цей зразок. Він м'який, він пластичний, він, ну, ось такий, який має бути е, цей кардиганчик.
Літо <laughs> наближається, Саша в'яже кардигани. Ну, мені треба було якийсь процес, а шкарпетки я вже не хочу. От не хочу і все. Я навіть дістала там свою всю найкращу пряжу, подивилась, потрогала ці моточки. Ну, щось не, не хочеться шкарпетки, хочеться щось таке велике плечове. Дуже релаксовий процес. Тут трошки спочатку треба слідкувати, але знов-таки цей е, опис дуже і дуже простий. Тому якщо ви вагаєтесь, е, ніколи не в'язали кардигани, можете спробувати, навіть англійською він дуже зрозумілий. Eva Cardigan, залишу посилання. Тому на цьому тижні хочу пов'язати це. Е, Якщо в мене вийде з'їздити в ярну по пряжу для попереднього кардигану, і, і поки нічого нового розпочинати не буду. Сьогодні в нас перше квітня, тому зараз я вам ставлю тут свої результати за березень. Такі вони, ну, не прям позорні, але <laughs> мені не подобається. Я стала дуже мало в'язати. Чотири пари шкарпеток і два невеличких шалика я зв'язала і ще купила пряжу. Дуже за, за дуже великий період утримання від е, пряжного шопінгу. Я придбала пряжу на замовлення і ще дещо, ну, воно не таке цікаве, не показувала вам, може, покажу колись, коли почну в'язати шкарпеткові. <laughs> Чотири мотки, коротше, в мене. Ось так. Дуже непродуктивний березень, але ну і що? Нічого страшного, в'яжемо у своє задоволення. Все. Це мені подобається, це я в'яжу і думаю, що зможу щось таке путнє вам показати до вихідних. Ну, подивимось, поки мені все подобається. Пряжа дуже класна, вона така тактильно приємна, вона така м'якенька. І, до речі, я прала коли зразок, знаєте, що цікаво, що <laughs> колір вимивався, але тільки оцей винний. До речі, може його стало якось і менше видно, тому що, та ні, тут же він не вимився. Ну, коротше, <laughs> бірюзовий на місці залишився, а оцей червоний він трошки при пранні зник. Подивимося, що буде загалом. Я дуже сподіваюся, що цілком ця річ буде виглядати нормально, тому що, ну, деякі сумніви щодо цих цяточок я маю. Але в'яжу, <laughs> ну, вже, вже щось буде. Я згадала, що не показала вам ці шкарпетки. Мені завжди цікаво, як виглядає резинка у виробі і як вона буде на нозі. Ось така буде шкарпетка. Вона височенька, така тут призібрана, тому що в мене не вистачає висоти блокатора. Я навіть не блокувала ці шкарпетки, просто <laughs> випрала, висушила, тому що, ну, я не знаю, резинка, мені здається, вона не потребує. І ось так виглядає це у готовому вигляді. Я коли в'язала, мене мама завжди запитувала, <laughs> точно все нормально, ти все розрахувала, вона така маленька. Так виглядає, ну, бачите, зовсім вузькою, <laughs> такою дивною. Але ось так це буде на нозі. Все буду відправляти.
Готова робота. Складновато вона мені далась, тому що дуже якось повільно це в'язалось, я не знаю, через колір пряжі <laughs> таке відчуття, але тим не менш робота готова. І ці шкарпетки важать аж сімдесят грамів. Ось так, вони, ну, досить отут високі. Незважаючи на те, що немає п'ятки, немає мисочка, але все ж таки сімдесят грамів вони важать. Зовсім, зовсім мало в'язання. Я вам покажу у цьому відео, але ну, вже як є, над чим працюю, те вам і показую. На жаль, більше на цьому тижні я не встигла з різних причин. Так, в мене кардиган просунувся ось настільки, вже підрізи, і я почала в'язати <laughs> найнуднішу частину, але для мене все рівно вона е, проста і цікава. Зараз от хочеться щось такого пов'язати за рахунок кольору, це не сумно. На відміну від шкарпеток, які теж наче простий візерунок, резинка довгі, одноманітні, вони були просто бежеві, якось сумно і повільно в мене просувались. Тут мені дуже подобається колір, мені подобається ниточка, тому я в'яжу, ну, з задоволенням, незважаючи на те, що досить все просто. Що я поміняла знов-таки, як у попередньому кардигані, який в мене вже готовий, бежевий, я трошки подовжила лінію реглану, тому що, може, через щільність, я вже не пам'ятаю чого. Коротше, я приміряла ось те, що в мене зараз на спицях, до готового виробу. Щільність тут майже не міняється після В Т О на цій пряжі. Бачите, на відео я бачу рядність. О, цікаво, а вживу взагалі її не, не видно. Ну, після В Т О воно розрівнюється. Але на відео ось вона є. Сумно, я чогось думала, що в мене виходить її позбутися. Добре, будемо сподіватися, що В Т О все виправиться. Так, коротше кажучи, я приміряла до готового виробу і зрозуміла, що мені знов треба на вісім рядів пров'язати довше цю регланну лінію. Ну і пров'язала, все вже розділила, рукави відклала і буду в'язати далі. Мені дуже подобається тут дуже довгий тросик. На жаль, мій найзручніший, він зайнятий на <laughs> попередньому кардигані, який я відклала через те, що в мене пряжі не вистачає. Не вистачає. І ось такий довгий я взяла, і щось він мені трошки дратує, може пошукаю, є щось, ну, щоб зробити його більш коротким, тому що треба пересувати петлі по спицях. Так, що в мене тут? По пряжі це другий моток, перший це ось до підрізів, там, ну, на рядочок менше, ну, будемо вважати, що сто грам пряжі це до підрізів. Тому я думаю, в мене чотири мотки, чотириста мені цілком вистачить. Так, більше нічого в'язаного немає, щоб вам було трошки корисне це відео, розповім про серіали, ви мене про це іноді питаєте. Це буде така не рекомендація <laughs> в повному сенсі, тому що я не скажу, що мені дуже сподобався цей серіал, але він цікавий і трошки так торкається в'язання. Серіал називається Елсбет, я залишу В описі його назву, і зараз постер вам покажу. Він про а, таку дивакувату адвокатку, яку з Чикаго направили до Нью-Йорку ем, працювати, і вона допомагає розслідувати злочини. Недовгі там серії, досить такі вони швиденькі. Він, ем, я б не сказала, що супер цікавий, там якісь такі <laughs> злочинці оригінальні. Кожна серія – це окрема така історія. І там головна героїня, відповідно, Елсбет, вона така дуже ексцентрична, яскрава і дуже-дуже <laughs> цікаво одягається. В неї, мені здається, в неї кожен другий лук, він містить в'язані речі, це або якісь такі сумки дивакуваті в'язані, шарфи, якісь такі чудернацькі светри. Серіал дуже легкий, такий, знаєте, відпочивальний. Якщо любите щось таке, то, думаю, вам сподобається. Знаєте, з чим його можна порівняти, якщо ви дивились серіал «Емілі в Парижі», який теж, ну, для мене це <laughs> просто красива картинка. Тобто ніякої там супер складної історії, якихось переживань, гри акторів там немає. «Емілі в Парижі» просто треба подивитись, якщо ви хочете подивитись на щось красиве, там дуже гарні, там дуже гарні актори і в них дуже класні вбрання. Кольори, фасони, ну, чисто як картинка. От, і тут <laughs> таке саме, тобто детективний серіал, тут детективна лінія така собі. Кожен, ну, я ж кажу, кожна серія – це такий невеличкий злочин, і, ну, не дуже вони цікаві як злочини, але от <laughs> на головну героїню там варто подивитись, як вона одягається, як вона комбінує різні речі. Все. Така невеличка <laughs> полурекомендація серіальна. Можливо, буде вам цікаво. Сподіваюся, що у вас все добре. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!